Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету, присутні засоби масової інформації. Розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету. Насамперед хочу нагадати, що у випадку повітряної тривоги під час засідання буде оголошена перерва. Присутні можуть перейти до найближчого укриття за адресою провулок Чайковського, 1, сховище Одеського національного академічного театру опери та балету. Після відміни повітряної тривоги ми повернемося до зали та продовжимо засідання виконавчого комітету. Прошу розпочати процедуру реєстрації членів виконавчого комітету. Присутні 11 членів виконавчого комітету. Кворум є, і ми можемо розпочати засідання виконавчого комітету. У засіданні виконкому бере участь старший інспектор з особливих доручень відділу превентивної комунікації управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Мажар Кристина Георгіївна. Доброго дня. Шановні члени виконавчого комітету, відповідно до регламенту виконавчих органів Одеської міської ради, вам в встановлені терміни було надано порядок денний позачергового засідання. Пропоную прийняти за основу порядок денний. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. У кого будуть пропозиції, доповнення щодо порядку денного? Будь ласка.
Шановний Геннадій Леонідович, у мене пропозиції доповнити до порядку денного питання Департаменту праці та соціальної політики. Перше питання про затвердження порядку надання адресної одноразової матеріальної допомоги родинам та іншим особам, які замовили спорудження надгробків та облаштування місць поховань загиблих, померлих військовослужбовців Збройних сил України, а також інших військових формувань та правоохоронних органів або осіб з їх числа, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Це перше питання. І друге питання про внесення на розгляд Одеській міській раді проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги вразливим верствам населення міста Одеси на 21-23 роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від 24 грудня 2020 року номер 19-8. Дякую.
Будь ласка.
Шановний Геннадій Леонідович, шановні члени виконавчого комітету, прошу внести до порядку денного питання Департаменту культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції. Питання щодо про проведення обстеження об'єктів культурної спадщини, розташованих на території міста Одеси, які пошкоджені внаслідок воєнних дій у період збройної агресії Російської Федерації проти України. Дякую.
Шановні члени виконавчого комітету, пропозиція також є від мене. Прошу внести до порядку денного виконавчого комітету питання. Перше. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми «Безпечне місто Одеса 2023», затверджене рішенням Одеської міської ради від 18 березня 2020 року. Також питання про внесення внести в блок відділу мобілізаційної та оборонної роботи. Питання про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми сприяння розвитку підрозділів територіальної оборони та добровольчих формувань територіальної громади міста Одеси на 23-25 роки, затверджене рішенням Одеської міської ради від 9 лютого 2022 року. Шановні члени виконкому, змінами в міській програмі «Безпечне місто» та допомоги ТРО ми збільшимо фінансування на потреби військових підрозділів протиповітряної оборони та мобільно-вогневих груп на 43,2 мільйони гривень та 150 мільйонів гривень відповідно. Загалом майже 200 мільйонів гривень. Це опрацьовані, що важливо, що це опрацьовані звернення, які надійшли на сьогодні. По мірі надходження заявок фінансування програма буде збільшуватися. Ми будемо приймати з вами рішення відповідно тих заявок, які будуть до нас поступати від військових підрозділів. Будемо це робити, я так вважаю, що і у нас повне порозуміння, оперативно, негайно, тому що це не тут не треба там довго думати або багато часу. Сьогодні йде війна, і нам необхідно швидко, оперативно опрацьовувати всі заявки, які надходять до нас з підрозділів Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони і інших військових підрозділів. Також ми вносимо зміни на соціальну програму, збільшимо на 100 мільйонів гривень видатки на матеріальну допомогу особам, житло яких постраждало від збройної агресії. Кошти на фінансування цих програм перерозподілені з інших менш пріоритетних на сьогодні статей видатків. Тобто ви бачите, що у нас ворог наносить удари, руйнує житло мирних мешканців нашого міста, і ми маємо оперативно також приходити на допомогу, виділяти їм кошти. Я дякую Світлані Миколаївні, дякую Єлені Петрівні, вам дякую за таку оперативність і дякую нашим підрозділам всім. Дмитрій Олександрович, підрозділам департаменту житлово-комунального господарства, що ми районним адміністраціям, які швидко, оперативно відпрацьовують заявки мешканців, і вони своєчасно отримують допомогу, на яку чекають.
Далі будемо працювати також швидко, оперативно, але нам це потрібні гроші, щоб вони у нас були, щоб ми це не приймали. Знаєте, як я просив, і Світлана Миколаївна, це ми робили з вами і на сесії, ми доповнили, так, наші районні адміністрації по 10 мільйонів надали їм. Тому що ви пам'ятаєте, як ми також вносили питання, щоб додати ці кошти на рахунок наших районних адміністрацій, щоб вони були, щоб це було більш ефективно і швидше. Тому це питання, які вносяться, дуже важливі. І питання, які внесла Світлана Миколаївна, це стосується допомоги нашим постраждалим, так, і не менш важливе питання, яке вніс Сан Саныч Ахмеров. Ви знаєте, що після останніх атак постраждало більш 28 пам'ятників архітектури. Більш того, ворог на удари прийшлись на центр міста, який війшов до списку всемірної спадщини ЮНЕСКО. Ми відповідні документи відпрацювали, наш департамент відпрацював. Ми надіслали всі фотофіксацію і письмову інформацію до ЮНЕСКО, до Міністерства культури України, для того, щоб вони зробили свої відповідні кроки, надали інформацію для того, щоб мирова спільнота, ну, по-перше, знала і бачила це, а по-друге, щоб була реакція. І реакція вже є. Вже ЮНЕСКО, от ЮНЕСКО поступила з інформацією засудження такої поведінки і варварських ударів по Одесі. Також Організація Об'єднаних Націй, генеральний секретар зробив заяву. І вчора, якщо я не помиляюсь, почув я засудження, інформацію від уряду Італії. І ще європейські країни, які почули, також готують, хто ж зробив свої заяви і свої коментарі по цим варварським ударам по Одесі. Тому всі ці питання дуже важливі, і я прошу вас підтримати. Якщо більше немає пропозицій, пропоную порядок денний прийняти в цілому з урахуванням пропозицій. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Розглядаємо питання порядку денного. Блок питань Департаменту транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху. Питання про встановлення тарифу на послуги з користування відведеними майданчиками для платного паркування транспортних засобів у місті Одесі. Шановні члени виконавчого комітету, сьогодні цим рішенням ми повертаємо те, чого одеситів намагалася позбавити паркувальна мафія. А саме, порядку на парковках та законного способу оплатити послугу. Коли кошти надходять в бюджет міста та спрямовуються на ремонт доріг, розширення паркувального простору, нанесення розмітки, встановлення світлофорів тощо, тариф залишається тим же 20 гривень на годину. Ця цифра є економічно обґрунтованою та відповідає рівню тарифів, встановлених в інших українських містах, обласних центрах. Також ми залишаємо додаткову опцію придбання абонементу на місяць або рік, їх вартість 2000 та 2000 та 22 тисячі гривень відповідно. Крім того, надаємо пільги особам з інвалідністю, учасникам бойових дій та чорнобильцям. Для них послуга з паркування буде безкоштовною. За умови розміщення під лобовим склом засвідченої копії відповідного підсвідчення. Це я прошу, щоб ми роз'яснили населенню, як це треба робити, і це департамент інформації, інформаційної політики, щоб ми розмістили цю інформацію в засобах, вибачаюсь, масової інформації. Через скасування судом, а ви пам'ятаєте, через скасування судом попереднього рішення виконкому міський бюджет не отримав майже 750 тисяч гривень. Натомість на вулиці знов повернулися жилеточники. Це люди, які та незаконно обирають автолюбителів. Звертаюсь до одеситів та гостей міста. В Одесі єдиним законним способом оплати послуг з паркування є безготівкова оплата. Для цього потрібно навести смартфон на QR-код, вказаний на інформаційному табло, що є на кожній муніципальній парковці. Цей процес контролює муніципальна служба з паркування, яка в жодному разі не бере готівку. До їх функцій входить лише накладання штрафів у випадку несплати послуги або паркування у забороненому місці. Тому в жодному разі не платіть готівкою, тим більш незрозумілим людям у яскравих жилетках. І якщо ми так згуртуємось, разом поборемо цю паркувальну, як я вже казав, мафію. Прошу голосувати перше питання порядку денного про встановлення тарифу на послуги з користування відведеним майданчиком для платного паркування транспортних засобів в місті Одесі. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Наступний блок питань – питання Департаменту муніципальної безпеки. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми «Безпечне місто Одеса» на 2020-2023 роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від 18 березня 2020 року. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Блок питань відділу мобілізаційної та оборонної роботи. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми сприяння розвитку підрозділів територіальної оборони та добровольчих формувань територіальної громади міста Одеси на 23-25 роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від 9 лютого 2022 року. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції. Про проведення обстеження об'єктів культурної спадщини, розташованих на території міста Одеси, які пошкоджені внаслідок воєнних дій у період збройної агресії Російської Федерації проти України. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту праці та соціальної політики. Про затвердження порядку надання адресної одноразової матеріальної допомоги родинам та іншим особам, які замовили спорудження надгробків та облаштування місць поховань загиблих, померлих військовослужбовців Збройних сил України, а також інших військових формувань та правоохоронних органів або осіб з їх числа, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання цього блоку. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги вразливим верствам населення міста Одеси на 21-23 роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від 24 грудня 2020 року. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконавчого комітету, депутати запрошені, які є питання, зауваження щодо проведення позачергового засідання виконавчого комітету? Немає. На цьому порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету вичерпано. Наприкінці хотів би подякувати всім присутнім членам виконавчого комітету за те, що ми маємо можливість оперативно збиратися і вирішувати важливі питання для життєдіяльності нашого міста. Сьогодні у нас і Павло Володимировичу велика подяка. Не буду казати, з якого приводу. Але це дійсно демонстрація того, що незважаючи на і сімейні обставини, і незважаючи ні на що, ми розуміємо, що сьогодні наші захисники в окопах, вони залишили вдома родини і пішли захищати нашу державу. Тому ми маємо працювати тут, завдяки тому, що Збройні сили нам надали таку можливість, але я прошу, щоб у всіх, от як сьогодні, і ви знаєте мої вимоги, що в нас сьогодні не має бути такої, знаєте, внутрішнього. Може, з точки зору юридичного є вихідні дні. Але я прошу, щоб у нас було порозуміння, що немає в нас сьогодні ні вихідних, ми всі працюємо. І сьогодні ми маємо ставитися до вирішення питань як те, що ми на війні, всі сьогодні. У нас у всіх війна, у нас у всіх свій фронт. У військових на нулі, у нас тут, пускай і в тилу, але ми маємо зробити все, що від нас належить, для того, щоб родини наших військовослужбовців були забезпечені всім необхідним. Для того, щоб ті люди, які постраждали внаслідок ударів, у них була підтримка, і ми були поруч. Для того, щоб внутрішньо переміщені особи, які у нас сьогодні більше 75 тисяч в Одесі, бачили, що Одеса мама, їх прийняла і заботиться о них як о своїх. А у нас всі свої в Одесі, як ви знаєте. Тому я ще раз хочу подякувати всім присутнім, що ми оперативно, негайно збираємося, вирішимо, як ви бачите, дуже важливе питання і для життєдіяльності міста, і для забезпечення Збройних сил. Засідання виконавчого комітету оголошується закритим. Дякую.